Е, здійсненню проведення огляду адвокатом Вере- Веремієнком.
Скажите, а как вы через дверь это увидели, что это был адвокат Веремеенко?
Ви кричали. Прямо по кімнаті.
А мы с вами не знакомы, это вообще не я кричу.
Е, давайте я дочитаю протокол, все-таки в кінці зауваження будете надавати, добре?
Вы адвокатов уже по крикам <laughs> определяете.
Прямо, е, прямо по кімнаті номер один наявний дверний пройом, який веде до кімнати номер два розміром приблизно три на три метри. Праворуч у кімнаті наявна шафа купе, у якій наявний різноманітний чоловічий одяг, коробки із різноманітними документами, е, папками та фо- фотокартками, е, картонна коробка із рім- із різноманітними документами, газета, дерев'яна шкатулка із канцелярським приладдям, одіяло жовтого кольору, поліетиленовий пакет фіолетового кольору, коробка від телефону, стаціонарний телефон, книжки та дві дорожні сумки. Тубус чорного кольору, картонні коробки, дерев'яні ікони, пластикова коробка, металевий чемодан, а також дві ікони, виконані на дерев'яній дошці розміром приблизно тридцять на сорок сантиметрів та одна ікона розміром приблизно сорок на вісімдесят сантиметрів. Під час огляду громадянином е, Веремієнко перешкодив вилученню ікони розміром сорок на вісімдесят сантиметрів.
Це брехня. Я сказал просто вылучайте, но меня вместе с этой иконой.
Під час огляду виявлено та вилучено бейдж з надписом «Великий антикварний салон дві тисячі дев'ять преса», виявлен, е,